Одного разу мама пішла у ліс і каже: "Не оціньте вовку двері, бо як з'їсть вас, то не буде вас і не побачить". І пішла вона у ліс, а вони замкнули двері і сидять у хаті. А тут приходить вовк і каже: "Молоді такі, козенятки, оціньте мені двері. А сама матінка прийшла, молочка вам принесла". І вони не оцінули. І пішов він до коваля і каже: "Скуй мені дрібненькі зуби, як у нього матінки, вони ж матінки". Тоді він скув і він пішов і сховався за кусти, і все. Ну, а тут приходить мама і каже: "Молоді діточки, козеняточки, оціньте мені двері. Наша матінка прийшла, молочка вам принесла". Вони оцінули, дала їм їсти, поїли і знов послали їх. А тут з кущів вилазить вовк і каже: "Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла". А вони кажуть, і учинули, і що, і з'їв. А потім він прийшов додому. І що? Тоді він, а вона приходить і каже: "Кошеняточки, оціньте мені двері". А вони не почули. Вона кошенятко оцінула і все, і сховала його в печ. І вона прийшла і бачить, нікого нема вдома. А потім побачила одне кошенятко я у печі. І вона каже: "Ви, діточки, кошеняточки, нащо ви оцінули двері, і вовк вас з'їв?" Тоді вони приходять до хати і кажуть, хто в хатинці живе, і ніхто не оцінив, та й не вовк. А потім вона зайшла і вона одв'язала, і там вискочили козенята. Вони придумали, що треба одним сховатися. І йде додому, а вони бігом, бігом по всій хаті і сховалися. А вони покидали їй кирпичі і все, і поховались. Зразу по всій хаті. Він вже бере масло І кирпич, і тісто, тісто, і гав, і тісто, тісто, і гав, і наївся кирпичів, і повне пузо кирпичів. А потім вони мішають, мішають його. І все, і ведмідь побіг, а він побіг под голову тими кирпичами і упав у воду.
І тільки його й
І бачили.
Молодець.